Транзиторна ішемічна атака – це короткочасний епізод порушення мозкового кровообігу, який викликає ряд неврологічних симптомів, такі як порушення зору, порушення мови, порушення розуміння зверненої мови, асиметрію обличчя, оніміння в одній половині обличчя, слабкість та оніміння в одній половині тіла, головокружіння, порушення координації рухів, нудоту і навіть рвоту. Симптоми транзиторної ішемічної атаки такі самі, як і гострого мозкового інсульту, але вони швидко зникають протягом перших 60 хвилин з моменту виникнення симптоматики. Оскільки після перенесеної транзиторної ішемічної атаки не залишається жодного неврологічного дефіциту, пацієнти, які її перенесли, зазвичай не звертаються за допомогою до лікаря, адже вважають, що вся небезпека позаду. Це і є найбільшою помилкою хворих. Транзиторна ішемічна атака свідчить про надвисокий ризик виникнення гострого мозкового інсульту. А це означає, що пацієнт повинен пройти найшвидше медичне обстеження у лікаря для визначення причини даного стану та призначення коректного лікування з метою профілактики гострого стану. Пацієнти, які мають в анамнезі серцево-судинні захворювання, перенесені гострі інфаркти міокарда, гострі мозкові інсульти, пацієнти, які мають злоякісну артеріальну гіпертензію або взагалі неліковану артеріальну гіпертензію, ожиріння або симптоми транзиторної ішемічної атаки, які тривають більше 60 хвилин, повинні невідкладно звернутися за допомогою до лікаря.